Доброго дня! Вітаю на каналі Надія Green Garden. І сьогодні знову помідори. Вже ось зав'язали плодики. Такі, бачите, вони ростуть по два у мене. Але це не вплинуло на них. Ну, деякі пішли, деякі не пішли. Ну, це ж не вгадаєш, звісно. Вже скільки я зараз порахую, скільки цих грон. Один, два, три. Вже одне, друге гроно, ось друге гроно. І, і третє гроно. А тут ось я цей пасинок пропустила, не обрізала. Це вітер не обрізала, і він вже і встиг зацвісти і дати ще пасинок. Тобто тут можна вирішити, що з ним робити. Зараз підемо до тих наших, вірніше моїх контрольних. І подивимося, що там з ними. Бо це такий високий, прямо вже мені до бороди. А мене метр шістдесят чотири, високий. Ну, це сорт такий високий, потужний, це сорт Yellow Pear. Жовта грушка в перекладі. А у нас на нього кажуть жовта лампочка. Тож ходімо, подивимося, що там із нашими контрольними. Я вже йду в ряду, наче десь у, у лісі. <laughs> У мене вже зацвіла в мене юбка, лілейники. У нас такий городик, що все разом. Це наш номер один. Хто не бачив попередніх відео, я перекинула горщик пе дев'ять і підписала один. пе дев'ять – це півлітра, там півлітра землі, а П означає квадратний. От уже його підписала. І тут росте в мене два маленьких. Вони чогось зразу відставали. Чого я не знаю, земля наче однакова. А це я різанула, бачите, виривала, виривала пасинок і листочок, і ось я його пошкодила. Але, бачите, нічого йому не сталося. Він як, як був він, так і собі він є. Він зарубцювалося там. Ось уже пішло із землі. Оце його треба общипати. Бачите? І тут оце пішло. Я тут обрізала, а воно знов пішло. Тобто, чи ви будете обрізати, чи ви рукою вищипнете. Я рукою щипнула, тільки чук, пішло таке.
Все одно воно виросте, бо така в нього природа. Далі сьогодні треба зрізати ось цей листочок, ось цей листочок і на цьому все. Ну, він маленький, але вже в нього є цвіт, плодик. Чого він маленький, я ж кажу, я не знаю. Але я вже як почала з номер один, то я продовжую. І тут так само, оце з землі вищипать. І один, два, звикла дивитися не в камеру. Один і два треба обрізати. І так само повищіпувати пасинки. Чого я показую оці маленькі томатики, помідорчики маленькі? Тому що на них гарно видно. Ось уже я зрізала вже одне, один листочок, другий листочок я зрізала. От, оце повищіпувала, ось іще є. Повищіпувати, щоб не тягло. Воно маленьке, але ж воно стане велике, буде тягти. І вже я його обкрутила. На цю мотузочкою вже круть, ось вже три рази обкрутила. І тут так само вирізала лишнє і обкрутила. Ну, дасть він урожай, то дасть, не дасть, то я ж його не викину. Хоча я вже подивилася, і п'ять чи шість штук пропало. От. Отож я ще переконуюсь у тому, що я роблю правильно, що сажу по дві штуки. Коти. На один хтось наступив із нас. Ну, це таке буває, знаєте, працюєш. Вже ж я його підсаджувати не буду. І в червні я його підсаджувати зразу не буду. От посадили так і все. Ну, п'ять чи шість штук пропало. Ну, то це нічого страшного, далі ті будуть рости і дадуть урожай. Переходимо до номера два. Ось наш номер два. Так само тут горщек, горщечок перевернутий. Ну, йому не повезло, бо на нього, на малого напали он жуки і гризли. Ось добре видно ось. Він, я його нагорнула трішки. І в нього вже теж є плодики. Вже в нього є троє грон. І тут що? Тут так само. Тут так само один листочок зрізать, другий листочок, пасинок вищипнуть. Ось оцей пасинок вищипнуть. Не хочу я рукою зразу візьму секатора, бо пошкоджу стебло. І ось оцей пасинок. Так. І бачите, він вже тоді набирається сили. Один, два, три. Вже цвіте в нього четверте гроно.
Ось такий ці два. І тут два вони, і вони сильні, а сусід їхній відстає. А ці два сильні, хороші такі кущики. Номер три. Тут уже цілі дерева повиростали. Ось номер три. Теж листочок ось. І я думаю, можливо, я і одріжу. Тут чоловік трошки неправильно, оце основне стебло, а він зав'язав пасинок. Можливо, він хотів, щоб і пасинок, ну тут можна залишити і пасинок, і залишити основне стебло. Він такий сильний, вже в нього те. А тут менше, якщо він пішов на такою рогаточкою, то він, якщо пустив пасинок, то на основному стеблі вже тільки три гронки. Але ж на пасинку вже є. Так що можна і так, і можна і так. Треба дивитися по самому, по самій рослині. І покажу сьогодні цей сорт Crazy Cherry Barry, тобто божевільна вишня Баррі. Це так селекціонер назвав свій сорт. Він в таких гронах, ніби виноград. Таке велике гроно. Там багато-багато маленькі. Це будуть такі маленькі, на них кажуть коктейльні, такі, такі лимонного кольору. Ось такі грона. Зараз я ще покажу цей. Ось такі грона великі. Дякую пані Людмилі. Дійсно, її спосіб помити руки після пасинкування дуже мені поміг. Брати в руки, зірвати листочка, а то й три я зривала, і під водою так терти, терти, бо по лікті, по лікті руки салатові, і тече ця жовта вода. І цей спосіб допомагає. Ну, потім, звісно, помити руки з милом і тоді чистіший рушник. Тут у нас, бачите, якщо ж спека, то тут їм і непогано. Тут у мене ось росте велика така бузина. Це, мабуть, Black Lace, велика бузина. І тут, якщо в другу половину дня спека, то їм тут тоді краще. Трошки є їм затінення. Ось уже я вже йду між такими, дивіться, між рядами величезними вже вони цвітуть. Дивіться як. І ці мотузочки, як у нас ідуть.
З одного боку, з другого боку. Тоді круть, закрутили і пішли. Круть, закрутили і пішли. І ще в нас тут так само тінь іде. Тінь тут у нас це слива пісарді чи пісарді, як така декоративна слива, і слива така вона вже й вродила, вон видно сливки на ній. І вона теж трішки затіняє, і коли спека, то їм тут наче й непогано. Ну, як я казала, все залежить від погоди. Буде погода, буде сонечко, не будуть отих затяжних дощів, хоча дощу і треба, то і буде і врожай помідорів. Ось уже й ці позав'язували вже плодики, томатики. Ну, робота є. Будемо працювати і вирощувати помідори. Отож, бажаю вам всіляких гараздів і хороших врожаїв помідорів.